Колеги, вітаю вас на нашому YouTube каналі Матковивідна Пасіка АМГ. Плідні, неплідні бджоломаточки, ще трошки є у нас в наявності. Значить, в сьогоднішньому відео мова піде про осінні, е, значить, оці е, крадіжки бджіл, розбиття бджолосімей. Е, казалось би, я показую таку от кормушечку, поїлочку, і причому тут е, осінні, е, осінні оці напади бджіл. Ну, а діло в тому, що в мене раніше теж трохи вони були, а зараз немає, зараз все в порядку в мене. І в цьому відео подивіться його детально, вслуховуйтесь, намагайтесь задуматись, і, можливо, і у вас так вийде, що перестануть от бджоли розбивати бджолосім'ї. Значить, е, яка теорія за цим всім? Да, спочатку розкажу про кормушечку. Дивіться, така кормушечка теж. Но зараз вже, считайте, кінець вересня, но нападів ніде немає. Зверніть увагу, бджоли просто працюють собі спокійно, працюють на кормушечки, як на поїлочці з водою. Ну тут не вода, тут трошки такий сиропчик. Е, можна в даному випадку тут мед розведений з водою. Але дуже важлива концентрація яка. Значить, і облаштування цієї кормушки. Дивіться, такий от бак. Тобто має бути якась йомкость, яка закрита. Тому що якщо її відкрити, то бджоли прям сразу полізуть туди, заб'ють його, тобто вони будуть намагатися залізти. А так кришечка закрита. Виходять отакі от е, капельниці. Одна, коли не вистачає, дві. Тут регулюється подача. Тут шифериночка прикрилась, щоб бджоли, бо вони питаються окупувати іменно бджоли, тобто закрити цю дирку і не дають виходити. Тобто кожна хоче іменно сама туди <clears throat> залізти, тобто не дати другим, чи як вони, чи така толпа, і вони тоді заважають друг другу, в общем-то. Ну так приблизно воно капає, смотря скільки бджіл. Зараз от скільки їх працює. Значить, не всі бджоли хочуть на ньому працювати, але тим, яким не вистачає і які би лізли в інші вулики, вони працюють на цьому сиропчику. Значить, так от я прикрив, тут виходить водичка, протікає сюдою, йде, йде, і бджілки працюють, навіть шершні прилітають. Ну, вони, буває, ловлять і бджіл, і сиропчик беруть. О, дивіться, який шершень. От він буде сиропчик пить цей. Бачите, який красавець. Бджолки собі працюють так, як звичайний взяток. От ще один шершень, дивіться, який. Бачите? Значить, іде оця водичка, бджоли забирають її, все зайве попадає в відро. Ну, тут заглиблення в землі. Е, і от воно скапує так, от сюди, виходить. Бачите, капає. Там П П С твердий, найбільш ефективно. Якщо такі дощечки ложить або дерев'яшки, вони намокають, більше бджіл тоне. Все одно трошечки бджіл все одно гине, вони тонуть туди десь, намокають, ну небагато, трішки їх. Ой, який красавець, дивіться.
Бачите? Так. І от, отак от вона працює. Вранці я включаю її, цю кормушечку. І оски прилітають. І вони не лізуть в вулики, розумієте? Тобто вони тут працюють. Сиропчик тут, значить, я даю, тут дуже головне, важливе, щоб давати правильну концентрацію. Тому що, е, значить, якщо дати велику концентрацію, будуть напади. А, а маленьку не захотять брати бджоли. Тому тут я давав п'ятнадцять відсотків, наприклад, е, значить, півтора кілограма меду, один літр меду на відро води, десять літрів води. Розвожу це все і вливаю в цей бак. Через таке от сітечко, десь в мене тут було, немає. В общем, така марлечка чи сітечко накриваю, щоб потім не забувалася трубочка. Через таке мелке-мелке сітечко пропускаю, чистенький раствор. І от воно капає, так розтягую на цілий день. Якби на початку, тобто вересня, бджоли більш активно брали, уходило сорок літрів цього всього на пасіку, наприклад. Ну, сорок літрів води і скільки там, три-чотири, скільки кілограмів меду, потрошку, в общем. Зараз десять літрів, п'ятнадцять вистачає. І бджілки працюють. Не розбиваються нуклеуси, тобто ті нуклеуси, які, яких забрали весь мед, вони злітають. Ем, і інколи я відкриваю нуклеус, на нулях сидять, взагалі немає меду, сухі рамки, все, вони би злетіли. Ну от якщо я дам цю подкормочку, вони сразу собі приносять. Тобто самі більш нуждаючіся, вони всі тут. Ті, у яких вже не влазить той мед, вони не трогають його, вони, ну, вони ну, принесуть собі п'ятдесят грам його і все, і вистачить, і вони не хочуть працювати. Уже зимують, виходить. Тобто, от таким от чином, бачите? Е, можна цукор, півтора кілограма цукру на відро води. Також дуже важливо, що тут ми можемо е, роздати, значить, відвар полину гіркого, пижми, відвар бруньок сосни, можна вместе відвар, КАС вісімдесят один препарат. І в цей сиропчик слабенький, наприклад. Хто за екологічні методи, просто мед, кіло чи літр меду на десять літрів води. Ну це на початку, на початку цього всього. Як бджоли вже навчились сюди літати, мінімальна концентрація, яку мені вдавалося їх, значить, змусити працювати, десять відсотків, тобто кілограм меду на десять літрів води або кілограм цукру на десять літрів води. Приблизно так, ну плюс-мінус. Якщо я дав кілограм меду на десять літрів води, вони не працюють. Значить, іще грам сто приніс, двісті, домішав, починають працювати. Тобто їм оце, оці ці десять відсотків, це в них граничний показник, можна сказати. дванадцять, тринадцять прекрасно працюють, нема нападів, вони не б'ються. Тобто вони, якщо просто мед поставить медову рамку, тут вони друг друга бить почнуть, тобто ажіотаж буде. А так ажіотажа нема, вони просто дружно працюють, бачите, ніхто нікого не чіпає.
Но це все треба робити зі знанням. Тобто, якщо якийсь новачок, у якого досвіду, е, значить, півроку чи там один рік, е, обережно це, я не рекомендую таке робити. Якщо ви щось зробите неправильно, то ви привабите всю, всіх бджіл з усього села. Якщо дасте мощний сироп, концентрацію, то з усього села прилетять бджоли і розіб'ють вашу пасіку. Значить, це я показую те, як я роблю в себе. Мої бджоли, я їх бачу, от вони тут вилітають, наприклад, раз і наверх пішли до, до пасіки через весь садок і сюди по стежці уходять. Я бачу, тут моїх процентів вісімдесят бджіл працює. Ще трошки літає туди далі. Отак я бачу, літають сусідські бджоли. Ну не далі, ніж п'ятсот метрів. Їм цей сиропчик десятивідсотковий, їм невигодно. Тобто вони е, далеко, за кілометр вони невигодно вже просто, економічно їм не підходить, вони не будуть далеко літати. А оці іменно моя пасіка і тут пару сусідів, ну нічого страшного, все добре. Зато немає нападів на, на бджіл, немає крадіжок, не, не розбивають нуклеуси, у мене все добре. Плюс е, підба-, додається мідок, запас меду. Ну, казалось би, потрошки всього, но бджоли собі додають запас меду. Е, вони більше, тобто, поки ця кормушка виключена, вони сидять по вуликах, взагалі ні, ніхто нікуди не літає, мов, ну, там сидять десь, а поки не найде, не знайдуть десь відкритий там вулик чи мед якийсь, когось грабануть там і так далі. Якщо ж починається оця кормушечка, бджолки приносять цей десятипроцентний сиропчик, це їх стимулює вилітати, ну, кому потрібно, ще щось шукати. Вони працюють от виноград, наприклад. На винограді, наприклад, ягодки роз'їдають. Оці шершні розгризають ягоду, далі бджоли доїдають. Якісь фруктики, там всякі солодкі ті, гниють, вони теж потрошку працюють. Тобто вони собі добирають мідок на зиму. Ну, таким от чином у мене перестали розбивати слабенькі бджолосім'ї, відводочки, нуклеуси. Все стоїть, все спокійно. Ну, це, звісно, робота. Кожного дня отако їм виділить усіх півтора кілограма меду чи цукру і десять літрів води. І вони от таким працюють, займаються. Тут у мене сто бджолосімей, і по сусідам теж там двадцять, десять і так далі, приблизно так, потрошку. Да, тут, бачите, все зайве, що бджолки не взяли. Воно, ну тут, тобто раніше, на початку вересня, вони все, тут сюди нічого не капало в цей буфер, в відро. А зараз вже вони не так активно, вони не хочуть вже працювати, там потрошки, це тільки ті, в кого там мало меду, там або якісь нуклеусики працюють. І якщо лишній сиропчик, він сюди скапує. Цей буфер, пінопласт підіймається, і тоді там закінчився сироп, вони сюди летять і з цього пінопласта вибирають сьогодні або завтра в сім утра остачу виберуть, виходить. Тобто так воно працює. Да, дивіться, скажете, що буду зношувати бджіл. Тут уже працюють всі пенсіонери. Подивіться на цю бджолу. Це пенсіонер. Бачите, вона гладенька, блискуча вже. Це ще, дивіться, ось пенсіонер працює. Бачите, чорна, блискуча, гладенька пчолка. Це пенсіонер. Волоски всі вже в неї Повискубились, це вже старі бджоли. Тобто їх вони б і так сиділи би собі без діла, а може б кудись там. А так от їх заставляють. Оце ці воровки, понімаєте, ці чорні з чорними жопками, які до вас лізуть, ось вони. Ці воровки тут у мене. Я їх кормлю, мені не жалко. Дякую, вони мені принесли того меду, я їм його віддам. Скільки там місяць вересень, ну, по кілу тридцять кілограм, чи там сорок п'ять кілограм. Раді Бога, я їм віддам. І сусідям не жалко. Дякую вам, що ви всі є. О, дивіться, який ш- І шершню не жалко. Пускай кормиться. Мене головне, щоб не трогав шершень. Говорять, опасна штука. Цей шершень. Мене не жалив, що но жалить людей і плохо їм. Ну, отак от вони працюють. Поділився з вами. Це секретики, звісно. Ем, як там кажуть, е, те, та майстерність, яку я сам собі напридумував, сам собі роблю. З вами поділився. Тому підтримайте україномовний контент, україномовний кан- канал. Ну так вам не, не важко натиснути цей лайк там під відео. Поширте цей ноу-хау, лайфхак такий вашим колегам, Viber, Telegram, це лінк скопіруйте, поділіться з друзями. Ну, я кажу, якщо ви новічок, е, акуратно, дуже акуратно, десять відсотків дайте, а потім потрошку додавайте дванадцять, тобто кілограм меду, взяли ваги, наважили кілограм меду, десять літрів води, повне відро, розмішали, і отака кормушечка капає, щоб туди в неї не лізли, закритий бак. А тут отак от капає, так це все устроєно. Кажуть, забивається ця, забивається капельниця, все плохо. Ні, це вже їй чотири роки, ось, или скільки. Оцим всім капельницям вони вже старі в мене. Ну, забилися, я промив його. Бачите, тут іде воно. Ось пузирки пішли, пішли, бачите. Забилось, я промив. Воно собі нормально працює, все. Ну от, поділився секретиком, чому в мене пере... перестали розбивати нуклеуси і відводочки слабенькі. Сильні сім'ї вони і так не трогали, але слабачки усіх могли ці ж самі сильні сім'ї оптимізувати, як то кажуть. Тепер же всі оці лисі воровки, ось вони де, дивіться. Оці чорні жопки блискучі, це, це бджоли-пенсіонери, яким осталось п'ять днів жити, чи десять там. Значить, вони всі тут. Обично вони воровки, а тепер вони всі тут, і мені їм не жалко. Я їм даю мідок. Вони ж мені принесли його, от я тепер їм п'ятдесят кілограмчиків скормлю. Чи то цукру, чи то меду. Якщо ви екологіст, мед давайте їм назад розводьте. На здоров'я, будь ласка, що вам угодно. Хоч цукерки Рошен. Ні, ну я не знаю. <laughs> Навірно, все-таки мед краще. Так, ну от що ще, що ще сказав цікаве? Да, якщо у вас нема взятку літом, теж я таке практикую. Якщо нема взятку, привеси мінус триста, мінус чотириста. Якщо нуль, прекрасно, значить чотириста грам вони приносять десь. Дивіться, осінь уже, пізня малинка, красота. Тобто літом теж я іноді практикую. Приучити їх важко. Для початку, щоб вони так стартанули, зробили, Ну, важко. М, Постепенно, постепенно. Робіть спочатку літр сиропчику, два, потрошку, потрошку вони знайдуть і почнуть літати, тоді вже будете більше робити. Но я не рекомендую таке нікому делать. Я лише ділюсь своїм досвідом, ну, тому що всякі є люди. Е, Значить, я е, значить, не рекомендую йти в церкву, бить поклони і розбити лоба. Таке не треба делать. Можно там с подпрыжки поклон сделать, и тоже буде очень больно. Поэтому, если вы соображаете, вы поняли, що воно таке, ну то на ваш страх і риск спробуйте. Я ось поділився, це я так роблю, в мене все виходить. Якщо не соображаєте, напишіть, та це фігня в коментарях. Все, я вам ставлю лайк, якщо таке напишете. Я поняв тоді, що, це, що вам не підійшло. Да, от у мене дуже спокійні бджоли. Я тут сижу, наприклад, от, спокійно, в шортах собі, это, руки, все, без маски вообще. Вони от так літають, літають, ні одна, ну просто ні одна. Це так треба на неї наступити, або от вона сюди залазить і прижати її, або десь під коліно так і прижати, тоді вона вжалить. Так, фактично за, за місяць три штучки так можуть ужалити мене, оце, і тому що я тут близько сижу. Якщо б я чуть далі ходив, то я- вони б. Тобто вони наскільки зайняті оцим взятком, ну, то це для них як взяток такий, що вони не, ето, ну, і не хочуть відвлікатися на мене, ні на кого вони не хочуть відвлікатися. Вони просто працюють собі. Ось такий красавець. Ой, який. І шершень собі п'є цю водичку. Не. Ну і буває іноді шершні, да, і оці мухи теж вони питаються нектаром, м'ясна зелена муха. Шершень е, буває іноді ловить бджолу тут, схватить її і улітає. Я таке бачив. Ну, не часто. Тож, колеги, поділився з вами своїм досвідом. Отак от у мене бджолки працюють, коли немає взятка. Якщо є взяток, то, звісно, ну, кілограм меду е- чи там літр меду двісті гривень коштує, та так кожен день, воно накладно, хай летять і собирають. Якщо є взяток, я от висіваю фацелію, наприклад. Ось тут оці там десять-двадцять соточок дадуть мені, ось вона лежить красиво. Тобто хай йдуть і працюють собі, розумієте? А, а якщо немає взятка, то от я тоді допомагаю бджолам. Теж вони збирають мед. Тоже, ну тільки з раствор з водою, і отвар полині і так далі. Е, так, підтримайте наш YouTube канал Матковивідна пасіка АМГ, поставте лайк, поширте вашим колегам. Можливо, колеги, якщо вони досвідчені, вони це зрозуміють. І вони вам, якщо ви новичок, ви з ними поділитесь, і вони вам скажуть, стоїща вещь или не стоїть такого делать. От ви з ними проконсультуйтесь, покажіть їм це відео. Також бджоломаточки ми продовжуємо сокращати нуклеуси, ссипати їх на зиму. Осталося ще десятка два бакфастів, пару штук італьянок.
Е, пару штук кордованів. І тоді вже буде поштучно. Потім після цього, як ми це продамо, ці два-три десятка. Тоді буде поштучно, буде з отводки якісь слабшенькі чи сильнішенькі об'єднувати, вже там буде по одній, по дві маточки. Поки що є пару десятків, кому треба. Матки класні. Перегляньте моє попереднє відео, я показував нуклеуси, я їх відбираю. Матки класні, вони держать сім'ю на зимовку. Е, тобто хороші, качественні матки, облетілись вони до, до, до кінця літа обльотувались. Коротше. Десь так. Остання прививка у нас була двадцятого, вісімнадцятого чи двадцятого серпня. І от ці матки вони вийшли, обльотувались. Так що так. Ну що ж, збережіть це відео собі в закладках. Якщо в когось вийде, це класна тема. Я вже чотири роки допомагаю бджолам так. Нема ніяких нападів, нікого не розбивають, все в порядку. Ну, звісно, якщо матка пропала, безматочна сім'я, е, треба дивитися за нею. Ну, навіть безматочні в мене почти не трогають. Ну, правда, що як матки немає, вона сходить на ноль, виходить. Тобто треба обнаружувати вовремя її. І ось так от цих всіх воровочок, оцих чорних, оцих всіх з чорними жопками, ви собі їх, ви їх успокоїте. Вони успокояться, будуть тут сидіти вже, все. І буде хорошо. Ну що ж, кому було це цікаво, корисно, пишіть ваш коментар, що ви про це все думаєте, чи використовуєте ви в себе таке. Для новичків, ще раз кажу, дуже акуратно. Концентрації слабі. Якщо сильна концентрація, плохо буде. Не треба так делать. Якщо ви поставите рамку з медом, все, капець. Особливо зараз оце в вересні, поназлітаються з усього села, тому що їм економічно вигодно буде летіти через п'ять кілометрів. А тут цей слабий сироп, якщо б я зробив дев'ять відсотків, вони б отак прилетіли і полетіли відсюди, і все. І ніхто б не, это, не спокусився на нього. Ну, десять-дванадцять е, прекрасно працює. Ну що ж, поділився, колеги. Підписуйтесь на наш YouTube канал, у нас багато таких відео. Перевірте плейлист «Крупицы мастерства». От я сьогодні хочу, як його перекласти українською правильно і класно, щоб воно звучало, я його перекладу і назву так, ну, зміст той же самий, але тільки вже оцієї російської мови уйду, буде у мене названо українською мовою. Напишіть мені в коментарях, як мені цей плейлист перейменувати. І це відео я туди додам, і там ще багато таких схожих відео. Наприклад, як підвищити буквально за три минути ефективність сонячної воскотопки на двадцять п'ять відсотків. Там є це відео. Заходьте це, знаходьте плейлист на нашому YouTube каналі Матковивідна пасіка АМГ. І там багато таких цікавеньких лайфхаків, як то кажуть. Дякую. По поводу маточок телефонуйте, лайк ставте. Поділився від душі, як кажуть. Ну от, працює отлично.